В декого буває так, як у Савла. Вдаряє блискавка і ти там. Це просто миттєво. Зміни відбуваються негайно. В інших це може бути не швидкий процес. Він йде повільніше, з великою кількістю питань та роздумів. Але в будь-якому разі, просто знай, що Бог завжди чекає на тебе з відкритим серцем.
Я хочу йти за Ісусом і бути християнином.
Молись зі мною, Крісе. Ісусе, Ти помер на хресті та воскрес, щоб мене спасти.
Ісусе, Ти помер на хресті та воскрес, щоб мене спасти.
Прости мені всі гріхи.
Прости мені усі гріхи.
Будь моїм Господом і другом.
Будь моїм Господом і другом.
Зміни моє життя та віднови його. Допоможи, Господь, жити для Тебе.
Зміни моє життя та віднови його. Допоможи, Господь, жити для Тебе.
А якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, адже серцем вірують для праведності, а вустами визнають для спасіння.